Добрий день, шановні підписники і гості каналу моєї смачної кухні. По-перше, хочу висловити велику подяку всім, хто підписався. А по-друге, попрошу підписатися тих, хто ще не підписаний. Я готую все, що корисне, дешеве у приготуванні і смачне. Буду готувати рулет з простих продуктів, і навіть дитина може спокійно приготувати такий рулет. Беремо три-чотири кисло-солодких яблука. Ну, у мене великі, я взяла три. Для бісквіта чотири яйця, одна склянка цукру, склянка містить двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, я сказала, склянка цукру, склянка борошна, нуль цілих п'ять десятих чайної ложки солі, нуль цілих п'ять десятих чайної ложки розпушувача, ванілін і для посипки цукрова пудра. Яблука я помила, почистила від шкірки, видалила хвостики, семенну коробку і потерла. А тепер треба чотири яйця і цукор збити до густої піни. Ну, хвилин десять, мабуть, прийдеться збивати. Так, тепер цукор додаю. Додаю весь цукор. І хвилин десять прийдеться збивати. Збиті яйця з цукром, ну, десь приблизно в три рази збільшилось в об'ємі. Е, тепер в борошно е, я додала розпушувач, сіль і ванільний цукор. Це все перемішати. І тепер додаємо до цієї суміші і легенько перемішуємо. Пергамент змастила олією. Ну, у кого є вершкове масло, можна вершковим маслом. Тепер викладаю яблука. Викладаю яблука і розтягую Щоб скрізь були яблучка. Тепер заливаю яблучка. Заливаю яблучка тістом, розподіляю його. І ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів десь на, приблизно на двадцять хвилин. Смачний рулетик з шоколадними цукерками, з яблуками готовий. Готуйте разом зі мною, а я вже не можу. Я хочу вже куштувати. Ми краєчки вже об'їли. Фу. Приготуйте. Слава Україні!
Героям слава!